Є деякі сходинки в нашому розвитку, як особистості, як підприємця. Ну, взагалі, тобто завжди ми рухаємось кудись вверх. І по суті, якщо ви зараз на сходинці, де ви не заробляєте нічого, або постійно варитесь в, в операційці, і наче заробили, вклали назад, але грошей не видно. Або, наприклад, ви на другій сходинці, де наче у вас є там тисяча, дві тисячі доларів, але вона не дає вам далі рости, і ви таки хочете вибратись, наприклад, заробляти хоча б п'ять. Тобто для того, щоб вийти звідси, вам необхідні інструменти, які відомі лише на цьому рівні. А як ви їх дізнаєтесь? Яким чином? Вам вони невідомі, ви ось тут. І ви продовжуєте робити те ж саме в надії, що, можливо, щось зміниться. А інструменти ось тут, ви їх ще не бачите, тому що ви сюди не піднялись. Яким чином можна їх побачити? Коли ви приєднаєтесь до досвіду другої людини, у якої є ці інструменти, вона вам скаже, що ось так от можна робити, ось так. І ти такий, а, супер, зробив і отримав результат. І не за місяць, не за день, розумієте, це поступово.